Російські військові нищать інфраструктуру міста, поцілили у Херсонелектротранс, пошкоджені й сусідні будинки. Допомагали продуктами та ліками, як працювали під час окупації волонтери «Котики-патріотики». Херсонські діти отримали подарунки на новорічні свята з Англії. Вибите скло, потрощені вікна – це сусідні з Херсонелектротрансом будинки. Місцеві жителі продовжують вимітати з дворів бите скло та розчищати квартири. Говорять, у них було гучно.
Ми вилізли з підвала, я це все побачила.
Не дай бог.
Це мій балкон воно розбитий, і в кімнаті теж нема стекла, і тут немає. Я сплю в підвалі ще, в мене нема де спати.
А то она началось, а потом у нас и такие, ой, не дай бог, никому.
Та не дай Бог.
Це підприємство «Херсонелектротранс». Такий вигляд воно має після того, як напередодні сюди влучив російський снаряд.
Комунальне підприємство, яке забезпечувало місто Херсон електротранспортом. Підприємство, яке перевозило людей містом. Мало того, що вони зруйнували лінії електропередач постійними обстрілами, тепер вони взялися вже безпосередньо за старенькі тролейбуси.
В один тролейбус влучив снаряд, ще два поруч зачепило рикошетом, в інших вибиті вікна. Загалом з п'ятдесяти одного тролейбуса пошкоджена майже половина.
Постраждали наші тролейбуси близько двох десятків, три відновленню з них не підлягають. У решти авто, тролейбусів, які знаходилися в парку, хвилею винесено, знищено усі вікна.
Також влучання було й в адмінбудівлю та цех підприємства. Там повилітали вікна та пошкоджена покрівля. Травмованих, говорить Лугова, немає. Адже з моменту деокупації Херсона тролейбуси на лінії не виходили. Працівники у простої, містян перевозять автобусами.
Працює автобусний автопарк і відповідно графіку відбувається рух автобусів по місту, тобто мешканці забезпечені саме автобусами і перевезення відбуваються. В подальшому, звісно, ми працюватимемо над питанням придбання нових тролейбусів.
Під російський обстріл потрапив також цей багатоквартирний будинок. Вероніка Волкова розповідає, спочатку нічого не було чутно, потім в кімнату залетів уламок. Жінка більше години просиділа в коридорі.
Смотрю, у меня в раме пробита полностью дырка. Опять же, звука никакого нет. И потом я вижу через жалюзи, что идет огромное оранжевое зарево, и я вообще не могу понять, что происходит. Я просто успела отойти в коридор. Ну и все, и тут оно, оно началось. И оно было...
Там таких два взрыва сильных.
Ну, это два, два сильных было взрыва, и потом третий, четвертый, пятый, и, по-моему, еще и шестой раз, потому что слышно было, как разрывается мина где-то.
За даними обласної військової адміністрації, минулої доби Херсон російські військові обстріляли одинадцять разів. Гатили з артилерії, градів, мінометів. Дві людини загинуло, п'ять отримали поранення. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон. Ірина Саліхова – волонтерка з Херсона. Її знають як засновницю волонтерської ініціативи «Котики-патріотики» і як людину, яка у перші дні повномасштабного вторгнення допомагала міським лікарням, розшукувала, викупляла та розвозила необхідні для поранених медичні препарати та ліки.
В першу чергу ми закривали заявки реанімації, потім у нас йшла, йшло опікове відділення, потім хірургія, ну, на більше вже грошей зазвичай не залишалося. Я побачила, що не справляюся, і просто написала допис в соцмережах, що збираю команду волонтерів.
Так Ірина розпочала формувати команду. У перші дні, каже, відгукнулись сімнадцять людей, згодом їх стало сорок дві. Херсонцям допомагали продуктами та засобами гігієни. Першочергова потреба була у ліках. Їх доводилось шукати скрізь, зокрема і в зачинених від початку війни аптеках.
Нам близько на тридцять п'ять-сорок тисяч доларів вдалося викупити інсуліну, завести його в лікарні і роздати безкоштовно жителям тоді вже окупованого Херсону. Коли в місті почалися проблеми з паливом, бо його ж не завозили, до нас почали приходити водії з електрокарами. Це був наш порятунок, тому що, власне, було три водії, які на електрокарах повністю закривали все місто і розвозили медикаменти і продуктові набори по всьому Херсону.
Загалом котики-патріотики зібрали близько п'яти мільйонів гривень допомоги з усього світу. І це, говорить Ірина, не рахуючи грантів і допомоги від благодійників. Купували ліки по всій Україні, а потім усіма можливими способами доставляли їх у Херсон.
Останнім часом водіям доводилося проходити більше шістдесяти блокпостів. Звісно, що інколи окупанти на блокпостах просто відбирали ці медикаменти. До нас двічі не доїхали машини. Одного з водіїв Червоного Хреста, який доставляв нам медикаменти, російський снайпер вбив пострілом в голову.
У Херсоні котики-патріотики пережили обшуки, окупанти влаштували стеження, доводилось переховуватись, каже Ірина. І врешті вони вимушені були виїхати з міста, проте діяльність продовжили. Їх назва скоро стала одним із символом волонтерства у Херсоні. Котики-патріотики, жартує Ірина, назву взяли від її домашнього улюбленця.
Я просто так називала свого кота. Я коли вдома з ним бавилася, я йому кажу: ох ти ж котик-патріотик. І воно якось було так гармонічно, гармонійно і влучно, що ми просто взяли це за свій бренд. Всім це дуже сподобалося.
У День волонтера Ірину Саліхову нагородили президентською відзнакою «Золоте серце».
Це було дуже несподівано, тому що ми працювали не за нагороди. Не скажу, що це якось змінило моє життя чи сприйняття себе і цього світу, але ну, реально дуже приємно.
Олександр Забродін, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.
Новокаховчанка Анастасія Борисова разом з трирічною донечкою розпаковує новорічний подарунок з Англії. Зараз жінка живе в Одесі. Сюди з тимчасово окупованої Нової Каховки переїхала п'ять місяців тому. Каже, далеко від дому важко відчути новорічний настрій, тому вдячна волонтерам за такий сюрприз для дитини.
Ми отримали пакуночок, там дуже багато різних іграшок, розмальовочки, карандаші, е, купа гарного. Дитині сподобалось, вона відчиняла, їй дуже сподобалось. Маємо надію, що скоро повернемося.
Аліна Корягіна прийшла на свято зі старшою донькою та маленьким сином. На тимчасово окупованій території у жінки залишаються батьки.
Останні два місяці ми жили в Каховці, бо наші, в нашій квартирі не було вже ні вікон, ні дверей, нічого не було. Були в Каховці з, з, з батьками, жили там в підвалі.
Разом з мамою Катериною шестирічний Ігор Рогатюк виїжджав з окупації п'ять днів через Василівку. На Новий рік у хлопця єдине бажання.
Я хочу ну, поехать додому, но мы в таком городе будем долго. А почему? Это, это когда русские военные уедут.
І тоді додому можна, да?
Да.
Отримали подарунки і сини херсонки Ірини Коцюбайло.
Мы приехали второго августа, добирались сюда неделю, ночевали в серой зоне, э, тяжело с оккупации выезжали. Но мы очень рады, что мы при- выехали оттуда.
Подарунки збирали за ініціативи українців та жителів Ньюкасла з-під Лайму та околиць, що у Великобританії. Всього прийшло більше ста п'ятдесяти пакунків, розказала голова благодійного фонду «Місто тисячі джерел» Наталія Марченко.
Збирали, приносили люди в церкву свою і пакували, і передавали. Ви знаєте, ми відкривали деякі ящички, нам було цікаво. І там були навіть записки для дітей наших українських від їхніх дітей українською мовою написані. Цей вантаж для нас дуже-дуже-дуже такий важливий, тому що там були і ковдри теплі, там були і спальники, які ми для воєнних, там дезінфекторами для воєнних, теплі речі.
За словами Наталії Марченко, кожен подарунок дітям-переселенцям промаркований. Для хлопчика або дівчинки на коробках дарувальники вказали вік дитини, для якої збирали святковий бокс. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.